Всім привіт!
Привіт!
Ми знову будемо е, перший раз будемо двоє рибачити. Ой, розмотались на домашньому озері.
Да, в мене вже є ролики такі. Во.
В Любухинах.
Да. Сачком у клійку таку маленьку ловити.
Подождіть саме перше, я ще провірю.
Давай.
Щось туго йде.
Є?
Нема ніхера.
Нема. Ми треба прикормити зараз. Розкла... Розкластися. Во, цього як то ж він називається? Ну, такий мішок для картоплі.
У мене отакий рюкзак. ді- Обзор на мій <laughs> рюкзак.
Давай, обзор на твій рюкзачок. Що там?
Першого класу.
Да, що там всередині? Давай.
Червачки, селедка, прикормка солодка, прикормка ванілька, сама перша.
Почувай.
Гачі, прикормка тісто. Ко- О, кофта!
Тісто.
О, я буду на ньому сидіти, щоб дупу не промерзла.
Кофта, якщо що.
І тісто, і ще запасний пуповок.
Тісто, ще одне. Ще одне тісто. От запасний поплавочок.
І запасний пуповок. А, що вкласти треба ще щось.
Так. Так, давай. Хай тісто отих, оці два буде.
Нове буде.
Хай два будуть. Старе і старе.
Так, я давай на вані...
Давай.
Те, я ванільку сховаємо.
Солодка порибачимо.
Да, бо ми перші.
Ну, зараз розкладемося, замішаємо і все. Приїхав на вечірню рибалочку. Зараз п'ять часов тільки. Коротше, ось замішав таку прикормки. То. Бо я забув. Коротше, не я, а ми забули це щось для прикормки, щоб замішувати.
У мене щось там, о, бачите, подергує.
Щось типу. Щось, да, подергає.
Коротше, така кльовка в одне місце.
Коротше, во і просто геть. Оце ваняк, не ванілька, а конфетою пахне.
Ванілька. Да.
Прикормка. Зараз
Ніхера.
Зараз я прикормлю, дядька стій.
Є.
Зараз ще будемо на малесенькі ловити. О, зараз піде мазня. О.
Ще тебе ти, ти зробиш, <laughs> зробиш ту штуку.
Для мене ще ні жодної покльовки не було.
А мене щось там довбе, довбе, довбе.
Ну добре. Щось я зловлю, так сюди покажу.
Ну, поки ми зловимо, то той день прийде.
Коротше, Андрій во зловив таку краснопірку.
Я ще собі в палець гачка загнав.
О, молодець. А ніхіра не клює, вже десь півчаса сидимо, нічого не клює. А якийсь тільки що виход був. Ось риба вийшла. Там на ту таку мостик хитається.
Мене завжди клює, але слабенько деколи. І ото було жорстко.
У мене тільки один раз клюнуло і все.
Да. За полчаса.
І більш не клювало. Диви. Е, щось його клює.
Ну,
О, що? Ай, нога чухається, комар покусав. Ну, добре.
бачите?
Коротше, от у мене був якийсь плохий дядечко.
Да, і він геть по всьому периметру озера.
Я не знаю, да. Я не знаю, чи вам видно. Там він плаває. Ка- качество камери погане. І Андрій пару рибин зловив, типа. Ну я одну там. І коротше. І він там ставив сітки, потім поплив тут, тут поставив, там, там, там. Він п'ять.
Ось дивіться. Ой, я просто сачком слив таку кліку.
Сачком. Кліка мілко котом. Або на ті.
Анчоус.
На анчоуси.
Китайское блюдо ниха.
Капець, вже п'ять сіток поставив. Це капець.
Найбільше.
Може. Коротше, Андрій зловив опять анчоуса.
Смотрите, какой мегалодон! А, мегалодон!
Ан- Анчоуса.
А, а, ты
Анчоус, зараз покажу поплавок. Та, кстати, дядь, дядько той сітку, кстати, ставить. Зараз закину поплавочок такого. Бутилка, поплавок на толстолоба. А, ко- Аби телефон не уронити.
О, стоит!
Хороший. Хороший сплеск. Не знаю, чи видно, на то поплавок. Поплавок на товстолоба. Не. Щось там кинем.
Ой, бляха, ще анчоусы.
Отак. Так, зараз, зараз.
Смотри, смотри, сколько анчоусов. Да ты...
Зараз зниму ото. Це як то виглядить. Так. Тако. Все, я, я ухожу от тебя красиво. Ото.
Ты куда идешь?
Доски хороші, дубові. Дубові доски. О, любі.
Как мой гроб.
Да, його, його гроб. Любі друзі. Я б зайшов би, звісно, туди. Ну воно зараз слизьке, я ще впаду, ну і нафіг.
А в жопу джигита.
Вже пора.